До вашої уваги найсвіжіша добірка новин з України, Волині та Нововолинська. Команда телеканалу СТН підготувала для вас багато цікавого. Іванна Білішук у студії. Вітаю вас. Далі говоритимемо про таке. У Києві стартував міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал». У Києва просять продовжити експеримент на Волині, аби половина коштів від перевиконання плану митниками лишалася для ремонту доріг області. А також про чергове засідання виконавчого комітету Нововолинської міської ради та інші події. Далі у випуску більш докладно. У Європейському Союзі очікують, що новим генпрокурором України стане особа, обізнана в юриспруденції і така, що має юридичний бекграунд. Про це заявив єврокомісар із політики сусідства і переговорів про розширення Йоганнес Ган у Києві, говорячи про очікування від перших 100 днів роботи нового уряду. Про це повідомляє «Українська правда» із посиланням на «Європейську правду». Уряд і президент мають забезпечити призначення незалежного і орієнтованого на реформи генерального прокурора і провести ґрунтовну реформу Генпрокуратури, сказав Йоганнес Ган. За його словами, громадянське суспільство потребує чіткого сигналу щодо відданості уряду проведенню відчутних реформ і закінчення колишніх практик. Ми чекаємо, що генеральним прокурором стане особа, яка знайома із юридичними питаннями і має досвід юридичної практики, наголосив єврокомісар. Як відомо, фракція «Блок Петра Порошенка» у Верховній Раді України вирішила висунути на посаду генпрокурора Юрія Луценка, хоча він не має юридичної освіти. Заради цього в парламенті планують змінити закон про прокуратуру. У Києві стартував міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал». Останні 6 років його проводять щорічно з нагоди Всесвітнього дня книг та авторських прав. Від свіженьких видань по всій території арсеналу полиці гнуться, наукова, художня література, а також публіцистика. Тут кожен знайде книгу на власний смак і не тільки. За 6 років існування фестиваль дійсно набув ваги на міжнародному рівні. В Україну залюбки їдуть автори з-за кордону. Посольства іноземних країн активно представляють свою літературу, є тут і переклади українських письменників. Статистика свідчить, що українці читають мало, книжковий арсенал – це міцний фундамент для того, аби виправити ситуацію, переконана перша леді Марина Порошенко. Окрема увага на фестивалі кримсько-татарській культурі. Відвідувачам покажуть національний одяг, обряди та кухню корінних кримчан. Проект підтримало Міністерство закордонних справ Польщі.
У Києва просять продовжити експеримент на Волині, аби половина коштів від перевиконання плану митниками залишалася в регіоні для ремонту доріг області. Саме завдяки цій програмі вже ремонтують трасу Луцьк-Львів, на черзі ще 4 об'єкти. Про це йшлося під час засідання колегії обласної державної адміністрації у режимі відеоселектору. Сьогодні, 21 квітня, йдеться на Волинських новинах. Нагадаємо, відновлення автомагістралі Луцьк-Львів планують завершити до кінця 2016 року. Кошторисна вартість робіт становитиме 400 мільйонів гривень. Дорогу Луцьк-Львів ремонтуватимуть у два етапи. Практику ремонту доріг за кошти митників волиняни просять продовжити у столичних чиновників у 2017 році. Зі слів голови облдержадміністрації Володимира Гунчика, ці фінансові надходження дадуть можливість привести до ладу міжнародні дороги. Напередодні була нарада у Києві за участю прем'єр-міністра України щодо стану доріг в області. Зауважу, що на Волині діє експеримент, під час якого 50% від перевиконання плану митницею залишається в регіоні. Ми внесли пропозицію продовжити цей експеримент на 2017 рік, щоб виконати роботу по дорозі Луцьк-Львів і провести капітальний ремонт доріг Рівне-Луцьк, Ковель-Білорусь, Рівне-Луцьк, Володимир-Волинський, Устилуг, Ковель-Ягодин, інформував чиновник. Зауважимо, що роботи на 9-кілометровому відрізку автодороги Луцьк-Львів уже розпочали. Упродовж двох днів на базі Луцького прикордонного загону відбувався чемпіонат Державної прикордонної служби зі спортивного орієнтування. Участь у ньому взяли 120 прикордонників із усієї України. Упродовж двох днів відбувалися індивідуальні та командні змагання серед загонів та регіональних управлінь у лісах Ківерцівського району, повідомляє прес-служба Держприкордонслужби України. Прикордонники змагалися в орієнтуванні на місцевості за допомогою карт та компасів і найшвидшому знаходженні заданих контрольних пунктів. У командній естафеті зі спортивного орієнтування перемогу здобула команда Луцького прикордонного загону. Друге місце посіли львів'яни, третє – прикордонників Сумщини. Військовослужбовці під час виконання службових завдань мусять вміти орієнтуватися на місцевості, але щоб впіймати злочинця, для прикладу контрабандиста, потрібно не тільки орієнтуватися, а й бути фізично підготовленими. Спортивне орієнтування – одне з найперших умінь прикордонників та один із найважливіших елементів їхньої фізичної підготовки. Тому ми повернулися до чемпіонату зі спортивного орієнтування, який проводився ще у 2008 році, і будемо проводити такі змагання в майбутньому, пояснив керівник спортивного комітету Державної прикордонної служби України полковник Микола Подоляк. 30 питань порядку денного розглянули члени виконавчого комітету Нововолинської міської ради на черговому засіданні. Першою заслухали доповідь про підсумки виконання бюджету міста за перший квартал 2016 року. Подробиці у сюжеті.
Виконання бюджету міста забезпечено на 121%. Його обсяг за звітний період склав майже 95 мільйонів гривень. Сума доходів – майже 22 мільйони, а це на 5 мільйонів більше, ніж у відповідному періоді минулого року. Основний бюджетоутворюючий платіж – податок на збір та доходи фізичних осіб – складає більше 50% обсягу власних надходжень. Негативний вплив на виконання доходів міської казни створюють платники податків. Борг складає більше 2 мільйонів гривень. Витрати на заходи, передбачені у міському бюджеті, за рахунок власних надходжень профінансовано 25%. Решта – базові дотації та субвенції з державного бюджету.
Своєчасно проводилась виплата заробітної плати працівникам бюджетної сфери, розрахунки за енергоносії, що споживались бюджетними установами. На фінансування галузей соціально-культурної сфери та соціального захисту населення було спрямовано коштів міського бюджету в сумі 77,5 мільйона гривень або майже 30% до затверджених річних бюджетних призначень, що на 25,8 мільйона гривень більше, ніж в першому кварталі минулого року. На проведення капітальних видатків з бюджету розвитку спеціального фонду міського бюджету спрямовано коштів за перший квартал 1,5 мільйона гривень, що на 1,7 мільйона гривень менше, ніж в першому кварталі минулого року. За станом на 1 квітня повністю проведено проплату платежів через казначейську службу по загальному та спеціальному фондах. Загальні обсяги кредиторської заборгованості по міському бюджету на 1 квітня склали майже 30 мільйонів гривень. В порівнянні з початком року вони збільшилися на 17 мільйонів гривень. І це всі борги в зв'язку з незабезпеченістю бюджетними ресурсами фактично нарахованих пільг і субсидій, в основному це субсидії, за рахунок субвенцій з державного бюджету.
Перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський нагадав, що виконання бюджету знаходиться на особливому контролі, зауваживши проблемні моменти його наповнення, а саме ставки земельного податку, які у нашому місті є найнижчими, та роботу податкової служби з малими підприємцями щодо реєстрації працівників, заробітна плата яких не оподатковується належним чином.
Ми навіть не говоримо вже про рівень тої заробітної плати, бо всі, як правило, чомусь підприємці платять мінімальну заробітну плату. Ну, на жаль, така чогось тенденція у нас є. Також ми аналізували, я збирав керівників бюджетних установ по середній заробітній платі між містами обласного підпорядкування. Коли подивились, ми зараз маємо певні дані по бюджетних установах за 2015 рік, коли по охороні здоров'я практично немає великих розбіжностей між містами по факту, то по освіті, Микола Павлович, я вам говорив, є суттєві коливання між містами, такими як Володимир і Ковель. Ми попереду. І це треба також розказувати і в педагогічних колективах, тому що, пам'ятаєте, ви в минулому році були нарікання, що ми не доплачуємо за престижність. Середня заробітна плата по місту Нововолинську найвища серед усіх міст обласного підпорядкування. Я не кажу, що вона дуже висока, і не кажу, що її треба зменшувати, але люди повинні про це знати. Тому це без врахування тих додаткових коштів 4 мільйони, які додано освіті. Тому треба дивитися, І розказувати, що в нас така ситуація, і питома вага, ви знаєте, зарплати в бюджеті освіти є дуже високою. Ми плануємо, що все ж таки буде перевиконання, плюс ті всі заходи, які планується зробити, то за півроку буде мати можливо відчутніше перевиконання бюджету, але ті кошти є куди витрачати. Тим паче питання по фінансуванню профтехосвіти до кінця не вирішено. І тому треба буде ще і це також вирішувати.
Серед завдань порядку денного розглянули питання про стан виконання службою у справах дітей повноважень закону про місцеве самоврядування, оформлення договорів дарування, купівлі-продажу, зняття з реєстрації та її здійснення. Заслухали доповідь щодо цін на платні послуги закладів та установ управління освіти. Решта питань стосувалися соціальної та комунальної сфер міста.
У Нововолинську відбувся звітний концерт художньої самодіяльності учнів загальноосвітніх шкіл та Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості, присвячений 25-річчю незалежності України. Участь у ньому взяли кращі з кращих, активні і талановиті учні. На заході була і наша знімальна група.
Упродовж минулого тижня школярі демонстрували свої таланти. Компетентне журі обрало найкреативніші номери, які представили на основному концерті. Задіяні були представники усіх освітніх закладів міста. Охочих відвідати дійство виявилось чимало. Батьки прийшли підтримати своїх дітей, які за лаштунками неймовірно хвилюються. У залі панували хороший настрій та позитивні емоції.
І це було щось неймовірне. Я би хотіла сказати щирий уклін всім юним аматорам сцени і викладачам, які готували ці концерти. Тому що кожна школа представила багато хороших, просто неймовірних номерів. Дякуємо батькам, які підтримують у наданні фінансової допомоги у костюми, у виготовленні і пошитті костюмів. Я хочу щиро подякувати нашому міському управлінню освіти, нашій міській владі, що, не дивлячись на таке і фінансування, і такі події в Україні, але ми, наші діти, не покинуті, що наші діти духовно доглянуті, що нашими дітьми опікуються. Тому я щиро-щиро дякую усім, хто не байдужий і докладає до того усіх зусиль, щоб росла достойна духовна, культурна зміна усім нам.
Також глядачі мали змогу оглянути виставку декоративно-прикладного мистецтва. Вкрапленими у загальній композиції виступили усі школи міста та Центр дитячої і юнацької творчості, який представлений технічним, еколого-натуралістичним та художньо-естетичним відділами. Найкращі роботи будуть відібрані для обласної виставки, що відбудеться у Луцьку уже у травні місяці. Використовуючи найрізноманітніші матеріали та техніки в поєднанні з безмежною фантазією, було отримано неперевершений результат. Картини, бісер, дерево, квіти з тканини та цукерок не залишили нікого байдужими. Діти із задоволенням розповідали про свої роботи. Долучилася до виставки і Дарина Стельмащук, яка разом з мамою вишила рушник.
Наша школа сьогодні демонструє різні українські рушники і різні картини. Ми хочемо показати любов до українського народу. Картини зображені в стилі вишивання квіток, різних квіток з польових, українських, з ленточок.
Ну, ми сьогодні прийшли на виставку, принесли дуже багато дитячих робіт. Ну, у нас є картини, зокрема, Міщука Мілана, він закінчив художню школу, дуже багато має, ну, таких гарних картин, дійсно, у нього дуже гарне бачення. Також є вишивки, вироби із соломи, із бісеру, різні аплікації дитячі, також вироби до Пасхи.
На виставку ми вирішили, що потрібно відсилати лише оригінальні роботи. Тому в основному ми брали картини, тому що зараз це є найбільш актуальним. Ну, майже в кожній будинку, в кожній квартирі стіни прикрашають картини, і зараз дуже дорого купляти якісь вишукані і брендові картини, тому наші учні навчаються робити картини самі. Наприклад, дівчата з 9 класів виготовляють картини канзаші. Вони самі роблять квіти з стрічок і потім створюють саме картину. Також ми виставили картини ікони, вишиті бісером.
Тому що це також досить цікаво, на нашу думку. Вишивання є дуже складним, а вишивання бісером, в свою чергу, є ще складнішим, але це є дуже цікавим. А також ми виставили різноманітні вироби з бісеру, зі стрічок, з паперу, які просто можуть цікаво прикрасити виставку.
За словами Любові Кравцової, концерт підготовлений настільки досконало, що його сміливо можна показувати на головній сцені країни. Усі номери виконані майстерно, високохудожньо та професійно. Зусилля педагогів та дітей не були даремними. Присутні отримали величезне естетичне задоволення.
У міському парку культури і відпочинку учні загальноосвітніх навчальних закладів міста пробігли легкоатлетичний крос на приз газети «Наше місто». У швидкості змагалися хлопці і дівчата різних вікових категорій. На старті були й наші журналісти.
Хоч погода виявилася не найкращою, холодний вітер і навіть легенький дощик не злякали юних спортсменів. Майже 150 школярів взяли участь у традиційному забігові. Молодша група змагалася у швидкості на дистанції 500 метрів – одне коло, і старша повинна здолати 1000 метрів – два кола. Також, відповідно, окремо хлопці та дівчата.
Ці змагання є передумовою перед обласними змаганнями. Ми відбираємо кращих кросменів на обласний легкоатлетичний крос, який теж буде проводитись через 10 днів в місті Володимир-Волинську. Практично всі школи міста від першої по гімназію, 9 шкіл. Ну, ліцей, вони не виступають на міських змаганнях, в них проводиться обласна ліцеяда, де вони приймають участь серед обласних ліцеїв.
Учні налаштовані рішуче, активно та бадьоро готуються до старту, а організатори тим часом розказують про особливості змагання. А за їхніми словами, більшість учасників уже добре знайомі з дистанцією, тому що не вперше випробовують свої сили у легкоатлетичному кросі.
А сьогодні проводиться міський крос між школами. Я беру участь, тому що я займаюся атлетикою вже 4 роки, і він такий динамічний, постійно неодноманітний, постійно якісь змагання, хороші люди, постійно якісь знайомства нові і так далі. Дуже гарний тренер. Ну, тренування не сказав би, що виснажливий, але порівняно з професійними якими-небудь такими.
За результатами змагань на дистанції 500 метрів серед дівчат перемогу здобула Марія Сацюк, НВК номер 1. Друге та третє розділили учениці сьомої школи Соломія Нестерук та Анна Хахіна відповідно. Серед хлопців перше місце виборов Вадим Сидоров, ЗОШ номер 5. Другу сходинку посів Олексій Калашніков, третю – Андрій Шпиняк, школа номер 8. На дистанції 1000 метрів серед дівчат першою пробігла Христина Боярин, сьома школа. Наступними були Яна Семенчук, ЗОШ номер 8 та Сініцька Анна, учениця третьої школи. З хлопців найшвидше дістався до фінішу Олександр Дорош, вихованець гімназії. Друге та третє місце здобули спортсмени з третьої школи Дмитро Дмитрук та В'ячеслав Левицький відповідно. Переможці та призери нагороджені грамотами та солодкими сувенірами.
Цьогоріч, як і в попередні роки, прийом випускників 11 класів до вишів країни буде здійснено на основі зовнішнього незалежного оцінювання. Основна сесія триватиме з 5 травня до 17 червня. Уся інформація, що стосується ЗНО і буде цікавою випускникам, далі. У травні 2016 року буде проведено тестування з української мови та літератури, математики та історії України. Відповідно до спільного наказу управління освіти, науки та молоді Волинської облдержадміністрації та Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти у місті Нововолинську в травні працюватимуть три пункти тестування на базі загальноосвітніх навчальних закладів – школи номер 4 імені Тараса Григоровича Шевченка, школи номер 5 та 7. 5 травня 2016 року в тестуванні з української мови та літератури візьмуть участь 426 осіб. Працюватимуть пункти тестування на базі 4-ї школи та школи номер 5. 11 травня тестування з математики будуть проходити 459 осіб. Пункти тестування школи 5 та 7. 13 травня відбудеться тестування з історії України, в якому візьме участь 461 учасник. Пунктами тестування працюватимуть школи номер 5 та 7. Із 15 квітня на інформаційних сторінках учасників будуть розміщені запрошення перепустки із зазначенням адреси пунктів проведення зовнішнього незалежного оцінювання для проходження тестування з української мови і літератури, математики та історії України. Напередодні тестування всім учасникам ЗНО радять завчасно з'ясувати, як дістатися до пункту тестування. Його місце знаходження зазначають у запрошенні. Допуск до пункту тестування завершується о 10:50, тому прибувати туди варто раніше. Головні правила під час роботи над тестами – не розмовляти, не тримати при собі і не користуватися мобільним телефоном, електронними пристроями та паперовими носіями у жодному вигляді. Не залишати пункту тестування до завершення роботи. Будь-яке порушення може призвести до анулювання результату. Вирушаючи на тестування, абітурієнтам з собою потрібно взяти лише необхідне – паспорт, сертифікат учасника, ЗНО, запрошення перепустку, 2-3 капілярні чи гелеві ручки із чорнилом чорного кольору, а також маленьку прозору пляшку із питною водою. Нещодавно вихованці відділень дитячо-юнацької спортивної школи Нововолинська із легкої атлетики, гандболу та греко-римської боротьби брали участь в офіційних змаганнях і турнірах. Додому нововолинські спортсмени привезли численні нагороди. У 14-х спортивних іграх школярів Волині з гандболу серед учасників 2000 року народження і молодші, які проходили в місті Горохові, команда Нововолинської ДЮСШ була представлена двома складами і отримала дві нагороди. Команда номер 1 зайняла перше місце, команда номер 2 – друге. У змаганнях брали участь 5 команд із Волинської області. У 43-х міжнародних змаганнях із легкої атлетики Кубок Рівного пам'яті Чулаєвського серед юнаків та дівчат взяли участь восьмеро спортсменів Нововолинської ДЮСШ.
Вдало виступили Марія Сацюк. Дистанцію 100 метрів вона подолала за 12,3 секунди, вище першого спортивного розряду, і посіла другу сходинку п'єдесталу. Також отримала срібну нагороду в бігові на 200 метрів. Людмила Шпак у стрибках у висоту виборола третє місце, а Дмитро Киця у стрибках у довжину був неперевершений і посів заслужене перше місце. У всеукраїнському турнірі з греко-римської боротьби «Орлятко-2016», який проходив у Тернополі, брали участь вихованці Анатолія Трибунського. Вдало виступили Роман Дуда – друге місце, Герман Бородій – третє місце, Владислав Дуда – третє місце, Денис Матійко – також третє місце. Спортсмени виконали норматив другого спортивного розряду. Грабежем, крадіжками, 4 ДТП і навіть самогубством увінчалася минула доба. За повідомленнями сектору комунікацій Нововолинського відділку поліції, упродовж доби, що минула, до чергової частини відділку надійшло 26 повідомлень від громадян. 10 із них містили ознаки кримінального правопорушення. За усіма фактами відкриті кримінальні провадження і ведеться досудове розслідування. Один випадок вчинення самогубства зареєстрували нововолинські поліцейські 20 квітня близько 17-ї години. Жителька міста зателефонувала до чергової частини відділу та повідомила, що за місцем свого проживання покінчив із життям через повішення 33-річний чоловік. Працівники поліції встановили, що вказаний житель Нововолинська тривалий час зловживав спиртними напоями та неодноразово здійснював невдалі спроби покінчити із життям. При поверхневому огляді чоловіка слідів насильницької смерті не виявлено, крім характерних для повішення, так як і будь-яких записів про причину вчиненого самогубства. Працівники поліції проводять перевірку з метою встановлення усіх обставин події. Невідомі зловмисники проникли до торгівельного закладу, звідки викрали гроші, цигарки та алкогольні напої. Сума завданого збитку – 17 714 гривень. 20 квітня о 8 годині 40 хвилин надійшло повідомлення від 52-річного жителя міста. Чоловік розповів правоохоронцям про те, що з приміщення магазину невідомі особи вчинили крадіжку грошових коштів у розмірі 5800 гривень та товару на суму 11 714 гривень. Працівники поліції на місці події встановили, що зловмисники проникли в приміщення закладу шляхом пошкодження вікна в даху. Відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до 5 років позбавлення волі. Мешканці Нововолинська, як і решти міст обласного значення, досі залишаються без гарячої води. Чи можуть вони отримати гаряче водопостачання хоча б до Великодніх свят та чи вдасться його вирішити лише за 2 тижні? Про це та інше говорили під час засідання робочої групи облдержадміністрації, у компетенції якої проблемні питання розрахунків за спожиті енергоносії. Зауважимо, що під час засідання відзначили, що у Нововолинську є позитивна тенденція щодо вирішення цього непростого питання.
Працює група при голові облдержадміністрації, одначе у зв'язку із робочим відрядженням Володимира Гунчика до столиці головувати на засіданні довелося його заступникові Сергієві Кошаруку. Окрім того, у роботі комісії також узяли участь керівники структурних підрозділів облдержадміністрації, департаментів соціального захисту населення, житлово-комунального господарства та фінансів, а також ПАТ «Волиньобленерго», ПАТ «Волиньгаз» і ТОВ «Волиньгаззбут». Як наголосив Сергій Кошарук на початку наради, першочерговим завданням є напрацювати спільне бачення щодо вирішення проблеми розрахунків за енергоносії. Відтак, завершивши обговорення, усі учасники робочої групи подадуть пропозиції щодо вирішення проблем розподілу заборгованості підприємств, стану підписання додаткових угод, а також проведення розрахунків бюджетними організаціями за спожиті газ та електроенергію. У подальшому відповідні пропозиції передадуть профільному міністерству для вирішення проблеми на загальнодержавному рівні. Слід нагадати, що голова облдержадміністрації Володимир Гунчик, перебуваючи з робочою поїздкою у столиці, зустрівся із міністром регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадієм Зубком, аби обговорити проблему розрахунків. Попередньо облдержадміністрація поінформувала Геннадія Григоровича листом про те, що загальна кількість коштів, не сплачених за спожитий газ населенням Волині, становить 98 мільйонів гривень. Одначе левова доля 83% заборгованої суми або ж 81 мільйон можуть бути погашені за умови виконання державою своїх зобов'язань, зокрема щодо повернення коштів за пільги та субсидії у повному обсязі. Окрім того, під час засідання робочої групи керівники комунальних підприємств «Нововолинськтеплокомуненерго», «Ковельтепло» та «Володимир-Волинськтеплокомуненерго» коротко ознайомили присутніх із ситуацією, що склалася у містах обласного значення щодо заборгованості у розрахунках за спожитий газ, а відтак і можливості відновити постачання теплої води населенню. Як з'ясувалося, у Нововолинську, Ковелі, а також певною мірою у Володимирі Волинському існує імовірність позитивного виходу із ситуації. У п'ятницю 22 квітня у зв'язку із проведенням планових робіт із 9 до 16 години буде призупинено подачу електроенергії у місті Нововолинську на таких вулицях: Глінки, Павлова, Лесі Українки, Парковій, Філатова, Попова та Івана Франка. Також проводитимуться ремонтні роботи із 9 до 12 години на вулицях Святого Володимира, 25-31 та Шахтарській, 5. Ну і нагадуємо ще раз, цієї суботи, 23 квітня, у Нововолинську відбудеться традиційний передпасхальний ярмарок, на якому нововолинці та гості міста можуть придбати сільськогосподарську продукцію за цінами виробників. Розпочнеться ярмарок о 8 годині на вулиці Ковпака біля території міського госпрозрахункового ринку. Ось такими новинами багата сьогоднішня доба. У студії з вами працювала Іванна Білішук. Я прощаюся до завтра. Бережіть себе та один одного.